Внаслідок атаки зазнали поранень тридцятирічна матір та її син чотирьох років. Також травмовано сорокадев'ятирічну жінку та трьох чоловіків віком від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти трьох років. У постраждалих діагностовано осколкові поранення, перелам ребер, садна й струс головного мозку. Їм оперативно надано медичну допомогу. За попередніми даними, ворог обстріляв населений пункт об'ємно детонуючою авіаційною бомбою.
Яка допомога буде потрібна, будемо оказувати. Починати.
Звук був чув, як самолёт вроде. Ну, сильно я не розбираюсь у цьому. А потім бабах.
Це, це коли?
І все. Це було без п'ятнадцяти одинадцять.
Угу.
Оце так.
А ви в цей момент де перебували?
Не в тому домі, у другому місці була. А тепер прийшла подивитися, це дом моєї дочки.
А це
Влучання було в частний сектор посілок Олексієво-Дружковка. Було виявлено пошкодження житлових будинків, примірно около ста будинків. Три було зруйнованих. Через годину в одинадцять сорок п'ять пролунав другий потужний вибух. Було влучання на сьогоднішній день поки невідомого. Невідомого населення. Було пошкоджено теж близько двадцяти будинків, зруйновано около семи будинків.